Дорогі брати і сестри, Христос рождається. Пророк Ісая, звертаючися до ізраїльського народу, голосить: народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Сьогодні слова цього великого пророка Старого Завіту лунають до кожного українця, до кожної українки. Оскільки ми, які вийшли з темноти атеїзму, бачимо світло, втішаємося незалежністю, коли ми маємо право вільно сповідувати свою віру, коли ми можемо прийти щонеділі до храму Божого і сказати: «Дякую тобі, Боже, що я живу. Дякую тобі, Боже, за всіх тих хлопців і дівчат, які мене захищають. Дякую тобі, Боже, за церкву, яку я маю». І в цій вдячності зростати у любові. Були часи, коли ми такої радості не мали. Навпаки, нам забороняли говорити про Бога, нам забороняли говорити про любов до України. І навіть совєтських письменників цькували, які писали «Любіть Україну». Кожен із нас, усвідомлюючи цей Божий дар незалежності, який ми маємо, повинен сьогодні радіти, навіть коли течуть сльози, бо бачимо смерть. Бо бачимо, що ворог диявольський московит не перестає атакувати нас, хоче нас заморозити, хоче знищити в нас останній подих любові. Не маємо права здаватися, тому що Бог разом з нами. Він разом з нами страждає, Він разом з нами плаче. Однак настане час, коли Він з нами буде радіти. Сьогодні ми повинні бути гідними синами і доньками нашої церкви і нашого народу. Нехай сьогодні кожен із нас запитає, що я зробив доброго для ближнього?
Можливо, хтось в цей час Різдва, Йордану потребує моєї допомоги, моєї уваги, моєї слова підтримки. Нехай сьогодні, цей час любові різдвяної, кожен із нас запитає, що я зробив для своєї церкви, для своєї країни. Ми тут, священники у храмі, ходимо по парафії з йорданським благословенням і, заходячи додому, кажемо: вітаємо вас з цими різдвяними святами. Нехай благословення Йорданове зійде на вас. Не хочемо, аби хтось сприймав окроплення дому, благословення дому, йорданське благословення в якийсь магічний спосіб. Це не магія. Це знак того, що Бог входить в наше життя. І якщо ми приймаємо Бога, то Він це життя освячує. Що означає прийняти Бога в своє життя? Сповідь і Євхаристія. Отже, каже сьогодні Ісус: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Це означає, що кожен з нас має приступати до сповіді, щоби на кожній божественній літургії, коли Христос скаже: «Прийміть, їжте, це є моє тіло», щоб ця людина, кожна людина, прийшла і прийняла тіло Христове. Це називається жити з Богом. Це означає приймати Бога в своє життя, приймати це йорданське благословення. Отож сьогодні, дякуючи Богові за дар життя, за дар незалежності, за дар цих свят, які ми маємо, віддаймо Богові своє життя, відкриємо двері своїх сердець. Христос рождається!